Доброго дня, шановні. Оце знову собі шукаємо роботи. Бачите, тут у нас був парничок. Я вже казала, показувала, але бачите, що ми зробили? Накрили траву. Тут була така трава. Де ж його можна переробити? Накрили картоном і поставили оцей парничок. Ну, для весняного зберігання рослинок, розсади. Ну, а тепер маю ожину. Ось вона ще чекає. Бачите, ось вона ожина наша. Гарний кущик. Маю ще отам от малину, але вона в холоді знаходиться і сухо там. А тут якраз у нас мокрота така трошечки нижче, якась така віддоленок такий. І ось отут якраз посадимо, то треба до куща ожини, аби був підхід. Отут якраз, бачите, відвойована земля. Переставили парник. І далі тут зараз беру оцей картончик. І можна вже легко копати, тому що коріння все перегнило, бачите? Тут навіть е, картон перетрух. Бачите як? Ой, як гарно. Земелька, можна її копати і робити, як кажуть, посадки. Оце така робота. І можна буде тут до грядок, бо мені так незручно було ходити от сюди, біля цього парничка. Дуже близько посадила, все мені мало. І подивіться, яка краса. Тут верба хакура нішики. Поки що залишимо, подивимося, як воно буде, як її формувати, чи вона буде заважати. Можна її перенести. Бачите, тут один кущик, другий і там, от, бачите, ну, в кутику. Вона гарненька така. Прийнялася, три кущики є. Ну, там ще четвертий, то вже, може, там попри дорогу посадимо. Подивимось, де. Може, й тут, бо тут такий простогін, дивіться, туди дерев немає. І там теж. Як віє вітер, то тут так все додолу верби гне високі, а в нас все тут паралельно йде землі. Ось отака робота. І зараз будемо планувати тут. Але тут добре, тут гарненько. Якраз гарне місце, тому що для ожини треба і підхід, щоб можна було підійти, щоб поставити якусь підтримку. Ну, малина невисока росте. Я не знаю, може просто там під деревом, бачите, там дуже гарне місце там, в тіньочку. Ціле літо, то там спасення було. Ну, але продовжимо сюди трошечки посадки. Я думаю, тут буде гарно і для ожини, що не сухо, і для малини теж.
Оце такі планування. А перці вже стали всі докупки, дозрівають. Гарнюні мої. Отак. Так що, а це, шановні, будете сміятись, мабуть, але ну, хочу багато чабрецю. Бачите, це я чабрецю тут от натикала. Ось, а це мізуна, але робить холодочок. А тут лаванди трошечки. Оце лаванда. Попробую вкорінити. Так, поливаю в холодочку. Та тут у мене, якщо подивитись, я вже пізніше вже зроблю дохід. У мене там у помідорах розсадники. Тіньочку. Там, бачите, перевернуте. Ой, треба притінити, бо сонце вперлося. Помідори впали, сонце вперлося. Там е, гортензія, живці. Зараз притіню. Отак, а тут, подивіться, верба теж. Як гарно вкорінилась. Це верба, ой, чемерзіна. З червоними такими е, пагонами, оцими гілочками. В зимі це як вогонь палає, таке жовтогарячі гілочки. Так що буду показувати. Ну, але потрошку, потрошку. Отак от. Ну, все, бувайте здорові.